Доброго дня, мої дорогенькі підписники і гості каналу. Я дуже ціную вашу увагу і велика подяка за підписку. А сьогодні я буду консервувати дуже-дуже смачний салат із баклажанів та квасолі. Скільки б я його не готувала, з'їдаємо в першу чергу і завжди жалкую, що заготовила мало. Потрібно квасоля п'ятсот грам суха, я її на ніч замочила, а утром відварила. Морква п'ятсот грам, потерла на крупній терці. Перець солодкий п'ятсот грам, порізала шматочками. Перець гострий одна штука, часник одна головка видавила через прес. три літра соку з помідор разом з м'якоттю. Баклажани один кілограм двісті грам. Я їх порізала, трошки солью підсолила, і щоб з рідиною вийшла гіркота. Олія триста п'ятдесят мілілітрів, сіль сімдесят грам, цукор двісті п'ятдесят триста грам, оцт сто мілілітрів і цибуля п'ятсот грам порізала такими шматочками. От. Поставила томат, щоб закипів, а перець з цибулею і моркву просмажу до, до м'якості на олії. І моркву сюди. Під кришкою, нехай воно хвилин п'ятнадцять. Таке стане м'яке. Киплячий томат викладаю баклажани. Так, тепер квасолю, перець гіркий, часник, олію, сіль і цукор. Це все перемішую.
Каструля маловата, ну нічого. І підсмажу цибульку. От в кінці додам. І нехай сорок хвилин провариться, сорок хвилин. Це все. Закипить і провариться сорок хвилин. тридцять хвилин проварилося. Вон ціленькі, баклажани ціленькі, квасоля ціла, нічого не розварилося. Додаю оцт. І ще на десять хвилин. Нехай провариться. А там уже можна куштувати. Може, кому ще цукру додати треба, кому солі. Це треба куштувати, щоб смак у кожного різний. Хай ще десять хвилин провариться і будемо закотувати. Буду закладати в банки. А може, черпаком прямо. Варити треба, щоб подвійне або потрійне дно було, щоб не пригорало. Я додавала ще ложку солі і дві ложки цукру. Це до смаку собі. Всього шість літрів вийшло салату. Тепер смачний салат я закриваю в літрові банки, тому що нам не вистачає півлітри. Готуйте запаси на зиму, щоб не було так. Літо ціло проспівали, аж гульк суне зима. Ну це не про українців, такого не буває. Вони всі господині справні. Готуйте разом зі мною. Слава Україні!